Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Трамп таки змусить Китай натиснути на Путіна. Як вирішиться доля світу на зустрічі Трампа і Сі? Про це і не тільки сьогодні будемо говорити із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації Ліберально-демократична ліга України. Рада вас вітати і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Хочеться з того, що Трамп начебто готовий вже запровадити мита у розмірі до п'ятисот відсотків проти Китаю, якщо Пекін продовжить закуповувати російську нафту. Про це, принаймні, заявив міністр фінансів США Скотт Бессент. Пропоную його послухати.
Not only is China fueling Russia's war, but China's actions have once again demonstrated the risk of being dependent on them, on rare earths, and for that matter, anything.
Китай не лише підживлює війну Росії, але й дії Китаю вкотре продемонстрували ризик залежності від них, від рідкоземельних елементів та й взагалі від чого завгодно. Ми повинні працювати разом, щоб якомога швидше зменшити ризики та диверсифікувати наші ланцюги поставок від Китаю.
If China wants to be an unreliable partner to the world, then the world will have to decouple.
Китай стверджує, що ці рідкоземельні елементи використовуються у військових матеріалах і що вони хочуть підтримувати мир у світі.
The world does not want to decouple. We want to de-risk. But signals like this are signs of decoupling, which we don't believe China wants.
Знову ж таки, саме купівля російської нафти Китаєм підживлює російську військову машину.
And again, we do not want to decouple.
Хочеться розуміти, тобто Штати все-таки ведуть подвійну гру, одночасно і торгівельну війну з Китаєм так розв'язують, і з другого боку тиснуть на Китай, аби той натис на Росію, або вони перестали постачати важливі деталі, електроніку до Росії, щоб ті не змогли збирати шахеди і різні інші безпілотники. Чи що це? Як це виглядає?
Угу. Ну, я б не говорив би, що це саме США ведуть торгівельну війну. Тут просто варто сказати, що Китай – це причина усіх світових конфліктів, які на сьогодні розгортаються на планеті. І, звісно, вершиною китайського зла є російська війна, яка триває саме через ка ен ер. Позиція НАТО, яка була закріплена декларацією в Вашингтоні, з цього приводу ніколи не змінювалася. Дуже позитивно, що нарешті, нарешті ми дійшли до тієї стадії, коли адміністрація Дональда Трампа приступила та до придушення Китаю за російську війну, бо все, що робив Дональд Трамп з, ну, можна сказати, січня двадцять п'ятого року, було спрямовано проти Китаю. Крок за кроком він відбирав всі різного роду козирі. В принципі, ще не було моменту, де Дональд Трамп не досягнув того, чого він хоче. Кожна країна пішла йому на поступки. От, і, і навіть з Індією, з якою було чимало різних розмов, але е, як я, в принципі, аналізував, так воно і стається. От буквально вчора Дональд Трамп повідомив, що є згода Нарендри Моді піти на поступки Америці, е, зменшити закупівлі російської нафти. Ну, є інформація, що вони вже скоротили до п'ятдесяти відсотків. Е, звісно, це потребуватиме часу, але тут найголовніше, що сама Індія е, зголосилася купляти за завищеними цінами американські енергоресурси. Це ключове питання для укладення їхньої великої угоди. Тобто навіть за індійським треком у нас є позитив. А щодо, власне, Китаю, ну, повторююся, все робилося для його придушення, все робилося для того, щоб Китай завершив російську війну в Україні. І зараз ситуація така, що Сі Цзіньпін має один єдиний козир – це саме російську війну в Україні. І тому він дуже не хоче їхати на саміт Азійського економічного партнерства та Тихоокеанського партнерства ОПЕК до Кьонджу, до Південної Кореї на переговори з Дональдом Трампом. Він робив усе, щоб відмовлятися, всіляко відбріхуватися, але тут треба дивитися якраз на дати запровадження тарифів, бо тарифи в сто відсотків запрацюють вже за російську війну, що дуже важливо, з першого листопада, а переговори призначені на тридцяте-тридцять перше жовтня.
Угу.
Тобто це буквально за день до відбудеться, і це певною мірою примус.
Ну, тобто, фактично, Трамп дійсно маніпулює, аби той все-таки пішов на переговори і приїхав туди до Південної Кореї. Так виходить?
І завершив російську війну в Україні. Це дуже важливо, тому що зараз мова саме про це, і тому зустріч Сі Цзіньпіна і Дональда Трампа в Південній Кореї стане найважливішою за двадцять п'ятий рік. Важливіше зустрічі вже не буде. За наслідками цієї зустрічі Дональд Трамп планує зустрітися з Путіним. Тобто ми це вже побачили. Звісно, різні емоційні і <laughs> насамперед негативні реакції в українців з цього приводу, що з приводу, да.
То, перепрошую, одразу уточню. Спершу все-таки Трамп зустрінеться із Сі, а потім вже найімовірніше буде зустрічатися із Путіним, ну, можливо, в Угорщині, про що вони анонсують. Ніяк не навпаки, правильно я розумію?
Ну, з того, що ну, дат вони ще не назвали, але я погано собі уявляю, да, сенс, сенс, да, в цій історії.
Ну, там за два тижні, кажуть, плюс-мінус.
Тобто, ну, у нас якраз ці два тижні залишаються, власне. Тут треба розуміти просто саму географію турне Дональда Трампа, якщо нічого не буде змінено. Ну, що за російським треком має бути зустріч Рубіо і інших американських топ-посадовців з та кремлівцями, де поки невідомо, але без цієї зустрічі не буде зустрічі з Путіним. І, власне, зустріч нова з Путіним не має поки сенсу, бо Аляска провалилася, і все, що зробила Росія за цей час, це переконала, що вона підкитайська держава. Тобто будь-яке домовляння та Америки може відбуватися насамперед Сі Цзіньпін. Далі дивимось на дати. В двадцятих числах жовтня Дональд Трамп вирушає на саміт АСЕАН до Куала-Лумпура, де він зустрінеться з лідерами держав Південно-Східної Азії, не тільки Південно-Східної Азії, а загалом всіх запрошених та там лідерів, які будуть, ну, вкрай, вкрай важливі переговори, тому що АСЕАН – це е, одна, одна з територій та юрисдикцій, ну, колективно, звісно, яку хотів використовувати Китай проти Америки, але майже кожна держава в регіоні уклала велику угоду зі Сполученими Штатами, антикитайську угоду. Після Куала-Лумпура він вирушає до Токіо. Це двадцять сьоме — двадцять дев'яте жовтня, де будуть переговори з новим лідером Японії. І найімовірніше, як і планувалося, це має стати Санае Такаїчі, лідерка ел ді пі та японської владної партії.
Надзвичайно сильна лідерка, вкрай проукраїнська, яка не боїться критикувати Дональда Трампа за якісь різкі дії в бік України. Якщо з нею проголосує парламент до того, ну, доти, то вона зустрінеться з Дональдом Трампом, будуть вкрай важливі та стратегічні переговори в Токіо. Після цього вони вдвох вирушають до Південної Кореї на саміт АПЕК до Кьонджу, який буде з тридцятого жовтня по перше листопада відбуватися. І, і там, на Південній Кореї, ще може бути зустріч Дональда Трампа з Кім Чен Іном. Вірніше, не в самій Південній Кореї, а на лінії розмежування та в прикордонній зоні, як це було роками тому. Зараз ми маємо свідчення вже від міністра об'єднання Кореї, південнокорейського, звісно, що готовність до зустрічі є з обох боків, і Кіма, і Дональда Трампа. Подивимося, що це повпливає. І після цього він поговорить з Сі, і, ймовірно, після цього відбудеться зустріч з Путіним. Ну, принаймні, я не бачу сенсу, щоб він говорив з Путіним до переговорів Сі. Хіба що Дональд Трамп ще зробить спробу переконати Путіна, що от вам остання пропозиція відірватися від Китаю. Ну, тут ще треба ще роз...
Але цікаво, найцікавіше, найголовніше, що ж можуть вирішити Трамп і Сі на цій зустрічі у Південній Кореї? Чи дійсно світовий порядок буде залежати саме від цієї зустрічі?
Угу. Ну, це не світовий порядок, це статус-кво, який буде до кінця каденції Дональда Трампа. Тобто це те, що ми можемо назвати інтербеловим періодом від російської війни в Україні до Третьої світової війни, яка так чи інакше наближається. Всі розуміють, що ну, всі готуються до неї. Та Америка до оборони, Китай до наступу. Для Китаю Росія ключовий пазл в цій історії, бо саме Росія відіграватиме, ну, вкрай стратегічне ресурсно-логістичне значення для китайського наступу в Індопацифіці, і не тільки в Індопацифіці, але й Євроатлантиці. Тобто це, власне, ті прогнози, які звучать в Україні часто про Європу і війну саме на європейському фронті. Хоча найбільша вірогідність така, що Китай почне війну в Індопацифіці, і потім війна перейде на Європу. І коли це відбудеться, сказати, звісно, не можна. Це і двадцять восьмий рік, і двадцять дев'ятий, і тридцятий, і тридцять п'ятий, але це все все одно досить скоро. І, власне, Дональд Трамп хоче закріпити ту кон'юнктуру, яка необхідна обом державам для цієї підготовки. І рівночасно вихопити Росію з пазурів Китаю, як він думає, та для того, щоб Китай не зміг почати війну. Бо він вірить, що без Росії Китай не зможе підготуватися і наступати в всесвітніх масштабах. От, то, власне, це про цей статус-кво, де відбувається стратегічний розрив між економіками США і Китаю, між економіками демократичного світу і Китаю, бо жодна країна демократична не може вести справи з Китаєм без кари Сполучених Штатів. І це справедливо, бо все, що робить на сьогодні Китай, спрямовано на війни, на порушення безпеки, він несе загрозу усім. Україна найбільше відчуває цей китайський слід, бо російська війна має китайську природу в нашій вже в нинішній фазі, та коли е, все постачання військове до Росії йде саме з Китаю, всебічна підтримка.
От, тому, тому це складна кон'юнктура. Про що вони можуть домовитися? Ну, звісно, не про все говорити. Ми не тільки про сою, як говорив там та в дописах Дональд Трамп. Ну, от, ем, але чи виконає всі вимоги США, чи він буде платити шалені кошти щодня за те, що війна в Україні продовжується, ну, це питання тільки до нього. Я просто думаю, що якщо і він не погодиться на ці стовідсоткові тарифи, на цю умовну посередню та цифру, буде відкриватися історія про п'ятисотвідсоткові тарифи, от, для того, щоб Китай її завершив. Ну, я думаю, що коли п'ятсот відсотків тарифів буде, війна буде завершена, ну, за лічені дні.
Ну а кому це в першу чергу тарифи вигідні? Хто від них найбільше постраждає? Все-таки Китай чи Штати?
Ну, питання в тактиці і в стратегії. Тактично США, стратегічно Китай. Та, ну, звісно, що американські ринки нервуватимуть, бачитимемо картинки з червоним кольором, та, та падають якісь акції. Це нормально. Світ зараз дуже динамічний, ринки реагують абсолютно на все, особливо на дії Дональда Трампа щодо Китаю. Будуть проблеми, будуть проблеми там з доступом до рідкісноземельних металів, але і так Китай накладає експортний контроль на весь світ на них, і використовує це як зброю. Та і з іншого боку, що це дасть Америці, та погіршення цієї кон'юнктури, прискорення диверсифікації ланцюгів постачання, що є вкрай критичним, тобто пришвидшення інвестування в нові заводи, виробничі спроможності, видобуток тих самих рідкісноземельних металів, їх перероблювання та в нові об'єкти. Це вже відбувається, це вже почалось в двадцять другому році, сильно активізувалося в двадцять п'ятому і в двадцять шостому році ми побачимо це вже в форматі, коли воно працює. Це дуже важливо, що воно запрацює. Ну, тут, насправді, ну, як приклад можна навести компанію Microsoft, яка цими днями а, закликала своїх постачальників якнайшвидше вивести всі залишки своєї присутності з Китаю до третіх юрисдикцій, там до Таїланду, до В'єтнаму, передусім до Таїланду, і вони називають дату, коли це все має запрацювати, двадцять шостий рік, а це два місяці. Тобто це питання ургентне, воно, воно зараз на порядку денному усюди, всі готуються до цієї, до цієї ситуації, і, власне, такий буде статус-кво. Китай же стратегічно втрачатиме, тому що він виробляє шалену кількість товарів, він має їх кудись продавати, ринки для нього закриваються, і він не може використовувати та постачання як тиск, як зброю, як шантаж, і та й зрештою його економіка погіршуватиметься. Вона і так в поганому стані, там і так протести на заводах, там і так люди не можуть купляти собі вдосталь їжі, як вони хочуть. Тому я б говорив би, що страждатиме насамперед Китай. Але ж питання, яка мета Сі Цзіньпіна? Це не економічний ж добробут, а світова війна.
Якщо повертатися до питання тарифів, Трамп і той же Скотт Бессент, якого ми слухали, міністр фінансів США, каже, що вони закликають європейських партнерів теж приєднатися до тарифів, тому що ми розуміємо найбільший товарообіг між Є С і Китаєм. То тут питання, чи європейці доєднаються. І пам'ятаємо, коли проходили російсько-білоруські навчання на території Білорусі, закривався білоруський кордон, через який китайські товари в тому числі їхали до Є С. Ну от мені цікаво, навіщо, по-перше, цей кордон відкрили, чи це теж в плані домовленостей, і чи європейці все-таки ведуть такі самі тарифи, чи це не їхня історія зовсім, чи вони не будуть собі стріляти, скажімо так, в ногу?
Ну, це не стріляння в ногу, це, власне, забезпечення безпеки. Залежність від Китаю – це дуже велике зло, тому що там, де є залежність від Китаю, прийде російський військовий, північнокорейський військовий, китайський військовий, почне всіх вбивати.
Європа це розуміє?
Є це усвідомлення, зокрема, на рівні Єврокомісії воно дуже чітке. В цьому сенсі Урсула фон дер Ляєн дуже близька соратниця Дональда Трампа. Це підтверджується словами нового посла США в Є С, до речі, дуже довірена людина Дональда Трампа, який заявив, що він в захваті від позиції Єврокомісії по Китаю, їм не треба нічого пояснювати, вони самі все роблять. І він, до речі, таку цікаву фразу сказав, що вам Дональд Трамп не подобається, але дайте йому шанс, що він, власне, покаже, що його дії мають дуже позитивні наслідки. Ну, в цьому є раціональне зерно. Але повертаючись до конкретики, так, а Європа заявила, що вона не порушуватиме правила СОТ, так само, як це заявила Японія. Тобто не буде робити оці, цього тарифного оркестрування, як його робить Дональд Трамп. Але, велике але, Європа готова до гібридних форм е, тиску на Китай. Тобто, по-перше, ви правильно навели приклад з перекриттям е, білорусько-польського кордону. Це одна з ключових артерій з урахуванням того, що Китай е, разом з росіянами та веде війну в Україні, перекриті, власне, ланцюги постачання через Україну. По-друге, разом з Польщею перекрили ланцюги постачання в Греції. Це безпрецедентні події. О, теж їх вже відкрили, але варто розуміти, що Греція зараз стає дуже проамериканською державою, вкрай близькі відносини між адміністрацією Дональда Трампа і грецьким урядом. Тобто дві ключові артерії до Європи вже перекривалися і були величезні збитки. Ну і китайці там історично.
Для Китаю в першу чергу, так?
Так, звісно, посилали. Ну і для європейського споживача, для європейської економіки теж, але, але ну це, це природній шлях. Європа все одно має платити за свою безпеку. І тут дуже добре порівняння американських дипломатів, що Європа просто не може допустити а, оцієї ж історії, як вони допустили з Росією, коли вони відкривали двері для російського газу і нафти, і зрештою отримали те, що вони отримали. Найбільшу війну в Європі з сорок п'ятого року. Ну, от. А, по-друге, Європа починає запроваджувати секторальні тарифи, і це дуже позитивно. Тобто ми бачимо дуже зараз чітку позицію Є С щодо накладення тарифів на китайські сталі і алюміній. Китай є ключовим виробником сталі на планеті, а, найбільшим, і, ну, до речі, не сильно хороша ця китайська сталь в порівнянні там з іншою.
От. І, власне, Європа заявила, що будуть п'ятдесятивідсоткові тарифи, синхронні зі Сполученими Штатами. Білий дім це дуже привітав, сказав, що тепер ми зніматимемо тарифи на європейську сталь, тому що, ну, зменшуватимуть, тому що Китай не зможе використовувати Європу як проксі. Тобто, з одного боку, Європа щось втрачатиме, з іншого боку, вона здобуватиме. І от по сталі тут теж дуже цікаві показники, що, власне, профільний міністр, ну, єврокомісар, він заявив, що Європа одразу врятує щонайменше сто тисяч робочих місць європейських і збереже ще два і три, два і шість мільйони робочих місць в перспективі, якщо накладе ці тарифи на китайську сталь. Це тільки приклад, але це буде і по інших секторах. Тобто можна говорити про те, що Європа досить синхронна зі Сполученими Штатами, хай навіть десь в нас є протидія на рівні національних урядів, не всім це завжди подобається, але стратегічно є, є синергія. І не тільки між Європою і Америкою, і з Японією, особливо, якщо прийде Санае Такаїчі. Я думаю, що це будуть одні з найкращих часів для Японії і для безпеки світу за її лідерство. До речі, перша жінка в модерні часи на при владі в Японії буде з тисяча вісімсот сімдесят першого року. Ну, от, така сама синхронність є з Австралією, така сама синхронність є з, власне, ну, Нова Зеландія, там мала економіка, з Південною Кореєю десь, та, попри те, що Лі Джи Мьон складний президент, є нюанси з ним. От, тому динаміка явно не на користь Китаю, і тому Китай настільки сильно чіплятиметься за російську війну в Україні, тому що це саме те, де він досі має перевагу, де це неможливо без його волі та зупинити, бо він, по суті, все спонсорує. І після того, що ми бачимо зараз, Близький Схід починає стабілізуватися, сподіваюся, ми скоро перестанемо про нього говорити, та, тому що там все буде стабільно. Ну, от, це теж вибиття однієї з останніх карт з рук Сі Цзіньпіна. Якщо Америка почне вторгнення у Венесуелу, що теж не можна виключати, ну тоді ще один удар по автократії.
То як ви думаєте, все-таки Китай відмовиться від російської нафти, а можливо навіть і від російського газу в обмін на тиск від Штатів? Ми з вами обговорювали стосовно Індії, що якось же ж Індію змогли переконати все-таки, і ще й набагато дорожче закуповувати американський газ вони тепер будуть. При цьому ми бачимо, що дійсно Росія залишається без, не буде постачати Європі газ. Зараз же скоротилися продажі вдвічі, і розуміємо, що Китаю вона продає за ціною на сорок відсотків меншою, ніж це було європейцям. То, як ви думаєте, все-таки буде посилюватися дружба між, ну, так звана дружба, партнерство між Росією та Китаєм, чи все-таки Китай піде на поступки, відмовиться від російських енергоресурсів і допоможе закінчити російсько-українську війну?
Ну, це неправильна постановка питання в цьому сенсі, тому що Індія ж не веде війну проти України. Так, Індія ніколи не хотіла, щоб все, що відбувалося, відбувається, відбулося.
Але купує ресурси у Росії все одно, це було купувала.
Для того, щоб забезпечувати свою найбільш швидкісно зростаючу економіку на планеті. Індія найбільш густонаселена держава в світі. Індія має най... ну, одні з най- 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 найпотужніших темпів індустріалізації. Це потребує величезної кількості ресурсів. Росія майже за безцінь ці ресурси продає. Індія платить йому у рупіях. Власне, це так працює. Те, що Індія має такі позиції, це інше питання, але Індія є альянтом певною мірою та і Сполучених Штатів, Європейського Союзу, і Австралії, Японії. Кількість угод стратегічних між ними системно зростає, і Індія є частиною світового пазла на демократичному боці під час Третьої світової війни. Ми нікуди від цього не дінемося. Китай – це держава, яка розв'язала руками росіян та війну, надала Путіну всі політичні гарантії, економічні, фінансові. Зараз вся російська зброя складається з китайських компонентів. Китай будується на китайських верстатах, Китай вливає шалені кошти в російську економіку, фінансову систему, багато чого іншого робить. Тобто Китай, по суті, веде цю війну, слугуючи Росії життя ем, та творною пуповиною. От. Тому це не історія, що Китай відмовляється від російської нафти чи газу. Ні, Китай ніколи від неї не відмовиться, бо для Китаю необхідно, щоб Росія була під китайською завжди. Росія, Китай необхідно, щоб завжди вести війни. Тому це називається стратегічний симбіоз. Ну, от. І в цьому випадку може бути тільки одна історія, що Сі Цзіньпін ухвалює рішення про завершення війни в Україні і наказує це Путіну. Це те, про що ми говорили з вами дуже багато разів. І Дональд Трамп це чудово розуміє і, і на це працює. Яка його тактика в цьому сенсі? Зробити так, щоб чек за російську війну для Китаю став непомірним для китайської економіки. І тут треба згадати оцей іронічний його пост про те, що з Китаєм все буде добре, Сі не хоче дефолту. Я думаю, що тут дуже очевидно, про що він говорить, що, типу, якщо Сі не зробить те, що хоче Америка, Китай чекають найгірші економічні часи в його сучасній історії.
Угу. А як ви думаєте, яка доля чекає на ось цей газопровід «Сила Сибіру-два»? Все-таки побудують його чи ні? Знову ж таки, в силу того, що європейські ринки для Росії будуть закриті, і там віце-прем'єр Новак російський дуже так каже, що нам потрібно переорієнтовуватися на Схід, на Азію. Ну, зрозуміло, тому що вони вимушені це робити, але подають начебто, що там якраз таки вся світова економіка і потрібно туди саме орієнтуватися. То як ви думаєте, добудують цей газопровід і він матиме якусь користь? Ну, тобто, чи замінять обсяги постачання Європі газу і нафти, як це колись було, для Китаю? Чи Росія просто сама себе в економічну прірву і так уже загнала?
Ну, Росія в прірві, але Китай не дасть їй впасти, вона житиме і існуватиме, допоки існує ка ен ер, це маємо дуже чітко розуміти. Сила Сибіру буде побудована.
Те, той меморандум, який вони підписали з Путіним, має найбільшу вагу в Китаї. Він підписаний Сі Цзіньпіном. Те, що підписано Сі Цзіньпіном, є обов'язковим для всіх громадян Китаю. Ми чітко маємо це розуміти. Зараз вони визначають, яка буде ціна за цей газ, але, але очевидно, що вони це зроблять. Те, що Китай вже заміщає Європу, ну, це, це очевидно. Там в цілому Росія вже не так багато втрачає від того, що немає європейського ринку. Звісно, в цінах менше, але, але все одно Китай купує все, що необхідно. І, і тут варто ж зараз подивитися, що відбувається з Монголією, через який проходить цей газопровід. Та прем'єр, який виступав проти цього проєкту, власне, коли вчора був всунутий парламентом від влади. Та президент, він підтримує це, цей, ну, і в Монголії немає іншого виходу, ми розуміємо, що це вкрай маленька держава по населенню, оточена Китаєм і Росією. То все йде до того, що вони розпочнуть це будівництво, вони завершать цей проект, і Китай далі контролюватиме російські енергетичні артерії, які він вже і так контролює. Тому я б тут не був би, це навіть не оптимізм або песимізм, ми правильно маємо просто прийняти ем, реальність, де Росія всебічно залежна від Китаю. Китай буде давати Росії поміч на всі війни, які, на які вона захоче. Ем, от, і, і те, що російська економіка, як на мене, вже невідворотньо зав'язана на Китай і залежна від Китаю. Єдиний варіант для Росії є те, що там Путін укладе велику угоду з Дональдом Трампом, Дональд Трамп дасть йому е, якесь рятівне коло, виведення санкцій та е, для того, щоб Росія перестала бути настільки залежною від Китаю і перестала надавати все, що необхідно Сі Цзіньпіну для підготовки для війни. От. Але ж це можливо тільки за однією умови, що війна в Україні завершується. О, і, власне, теж варто що замітити, що Дональд Трамп вимагатиме від Росії, в принципі, якихось максимальних та моментів, які він може вимагати, тому що його, ну, точно не буде цікаво продовження, початок нової фази війни за його каденції. Тобто він хоче завершити цю фазу і зробити все, щоб наступна фаза почалася не раніше, ніж він буде президентом Сполучених Штатів. Це його логіка, це його цілі, і поки ж, кажу, певно, дає позитив той момент, що він досягав своїх цілей за кожним напрямком, який є в світі. Хоча очевидно, що китайський напрямок і аспект її цього напрямку російської війни – це найскладніший рівень, складніше за нього нема.
Там, можливо, Дональду Трампу дійсно це вдасться, і він отримує ту премію Нобелівську миру, про яку він так мріє. Можливо, це станеться вже наступного року, бо цього року він не встиг. Дуже вам дякую за вашу аналітику. Було, як завжди, цікаво. Ви ж пишіть обов'язково свої думки у коментарях, ставте свої запитання. Я ж нагадаю, що сьогодні говорили із Артуром Харитоновим, президентом громадської організації «Ліберально-демократична ліга України». Дуже вам дякую.